Положенням Міжнародного пакту про громадянські і політичні права передбачено, що кожен, кого було засуджено за вчинення кримінального правопорушення, має право на перегляд винесеного вироку судовою інстанцією вищого рівня. Цій нормі відповідають положення чинного Кримінального процесуального кодексу, якими передбачено можливість апеляційного оскарження рішень суду, в тому числі, але не виключно вироків. Судова система не є досконалою, як наслідок трапляються випадки винесення вироків, які не відповідають нормам закону та які визнають винними осіб, що не вчиняли інкриміноване їм кримінальне правопорушення. Оскарження вироків є звичним явищем, однак потребує системного підходу, який полягає у ретельному вивченні матеріалів справи та застосуванні висновків Європейського суду з прав людини та Верховного суду. Головними підставами зміни, скасування винесеного рішення можуть бути неповнота судового розгляду, невідповідність висновків суду фактичним обставинам кримінального провадження, істотне порушення вимог Кримінального процесуального закону та неправильне застосування закону України про кримінальну відповідальність. Адвокати бюро «Приходько та партнери» мають багатий досвід у оскарженні вироків та зможуть захистити ваші інтереси. Чекаємо вас у нас на консультації.